Не допускають до спілкування наш генеральний директор, значить, з президентом рідним українським, от, відділяє, відгорожує нас від президента.
Дівчата, все тільки в наших руках. Ніхто до нас не прийде, за нас ніхто не зробить.
Ну, постарайтеся, щоб він повернувся.
Ну, наше прохання, поверніть Лазаренка, хай ці кошти, які він затратив, людям дадуть ті, що зарплату не получають, і
Лазаренка.
Ніхто ж спочатку не вірив, що ми до цього все-таки ж таке рішення приймемо.
пенсію.
Всі ж були переконані, що він таки безнаказаний останеться.
Бачите, і депутати ще деякі захищають його.
Захищають.
От громада не проголосувала за нього.
І не тільки громада, а соціалісти на чолі з Морозом.
А Мороз сам не голосував.
Чого промовчали?
Промовчали.
І ще деякі, подивитись там, список же є, хто не голосував.
Да.
Ні, все-таки недоторканність треба депутатську зняти.
Такої недоторканості, як у нас, нема в жодній країні світу.
Ну от, треба зняти і буде порядок.
Я за недоторканність при виконанні їм депутатських повноважень. Якщо ти зробив злочин, тебе треба за шкірку брати і садити туди, куди треба.
Тут не так треба кричати, тут треба, щоб земля в них горіла під ногами. Під ногами. Люди вмирають з голоду.
А больниці що роблять?
А вони жирують такими зарплатами.
І так само, щоб інвестиції проводили капіталом, грішми, а не залежаним товаром.
Коли я сьогодні їду по Луцьку, дивлюсь, який будується там палац податкової служби і таможенної служби, то скажіть, будь ласка, що сьогодні за шию капають, щоб перейти в такі ті самі палаці податківці. Шановні, ви є тут сьогодні? Я попереджаю, призупиніть. Завтра, щоб я не бачив, знімайте всі будівництво, шукайте інше завантаження, але слухайте. Якщо у вас є залишкові гроші, віддайте на зарплату.
Дзвонили, добивались, ніхто нічого не знає, всіх крайніх, а ми платимо місяць в місяць.
Що це за уравняловка така? У мене наперед заплачено світло, не було в мене, було загальне попередження, а в мене боргу немає. Чого я маю платити ще наперед?
Ми взагалі не знаємо зараз, ну як, хто в нас хазяїн. У нас гуртожиток, не знаю, з рук в руки переходив вже взагалі не знаємо скільки раз.
Платили Луцькпластмас раніше, ми перечисляли гроші, а вони вже там далі. Але Луцькпластмас стоїть на балансі автозаводу. Вони перечисляють автозаводу гроші. Якщо автозавод ці гроші десь не перечислив в енерго чи куди там, то ми ж не винуваті, ми то платили.
Значить, я зараз попрошу світло включити вам. Ви виберіть кілька чоловік ініціативної групи, так? Хто знає, в чому там справа, так? І десь через годину підійдете в виконком до мене особисто і будемо з вами працювати.
Водій автомобіля МАЗ, виконуючи маневр повороту, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди автомобілі отримали механічні пошкодження. Людей, які би постраждали внаслідок ДТП, не було.
Виходжування таких немовлят – це є дуже велика проблема, пов'язана насамперед з тим, що це є мікрометодики, спеціальні методики виходжування, дихання, оперативних втручань, лікування. Це все потребує спеціального обладнання, дуже тонкого, але дуже вартісного обладнання для того, щоб виходжувати таких немовлят. Це є досить дорогі препарати і медикаменти. В нашому колективі кожен лікар, кожна медсестричка, санітарочка тут зацікавлена в тому, щоб дитинка, яка потрапила до нас, вилікувалась, насамперед вилікувалась, вижила і в майбутньому тішила своїх батьків, свою родину. І самий приємний момент для нас – це тоді, коли ці батьки з малятами приходять уже старшими до нас, для того, щоб просто показатися, які ми великі, які ми вже красиві. Повірте мені, це компенсує всі труднощі, всі наші стреси і все, що виникає по ходу лікування цих дітей.
Області дуже великий відсоток проголосував за зміну влади, щоб не було зловживань і щоб влада стала чистою. Але проте конкретно нічого не зробилося. Як ми бачимо на прикладі прокуратури, персональний склад не помінявся. І ті люди, які під час помаранчевої революції і під час виборів ігнорували порушення законодавства, зараз не можуть бути при владі.
Нас є набагато більше чесних людей, які працюють, які хочуть жити в чесній, прозорій державі і які хочуть добитися змін, щоб не була зміна верхушки, а були кардинальні зміни, щоб влада була чесною, як верховна влада, так і виконавча.
Був ряд зловживань ще за період старої влади. Нинішній прокурор Гіль, він же головним прокурором з 2003 року. І цей склад просто замарав свою репутацію.
У мене в родині є рідний брат, в якого в сім'ї, на жаль, немає дітей, а в дружини є брат і дві рідні сестри. Племінники в органах прокуратури не працюють.
Звичайно, що втягується молода категорія осіб, Неодноразово в різних передачах ми наголошували на тому, що старих наркоманів не буває, вони просто не доживають до того віку. Будемо казати так, 35-40 років і далі знімається облік у зв'язку зі смертю.
За 2 місяці 2006 року працівниками міськвідділу та апаратом БНОН управління нами розкрито 24 тяжкі злочини. В порівнянні з минулим роком у нас за минулий рік було всього лише 25 за весь рік. За 2 місяці ми маємо зараз 24. Це в основному левова частка припадає на збут наркотичних засобів.
Ну, це зумовлено, звичайно, подорожчанням газу, подорожчанням води, електроносіїв подорожчання, і також залізниця, витрачаються ці всі матеріали, підвищує поетапно ціни.
Ні, це дуже погано є, тому що зараз велика, не всі люди можуть сплатити на цей квиток, якщо вони навіть їдуть і поїздами. Так що не бажано, що міністр транспорту буде робити такі великі підвищення на білет. Це дуже погано. Навіть на таких пенсіонерів, котрі приїжджають, все одно не дуже добре.
Тут вже настільки все запутане, що щось придумати таке новинку якусь не можна. О. А як буде щось краще, то і я буду думати на кращу сторону.
Я ходила в ЖЕК, мене там викинули. Мене там викинули, там як накинулися майстри, і одна вже пенсіонерка, кажу, то як ти пенсіонерка, то сиди вдома.
Лампочки. В два рази менше буде витрачуватися електроенергії. Оскільки я ходив, просив, цього раз пропозиції ніхто не хоче зробити.
Ну нічого не роблять, ніякого утримання. У нас 39 років вже будинок, ще ні разу хто не мив. Прибирати може раз в місяць, а може в 2 місяці раз. Кропне водою, розмаже все.
У мене тече, я приходжу в ЖЕК, кажу, щось треба робити, нема чим. Купляйте шифер. Купив я шифер, пару листків, то вони там трохи щось заліпили.
На даний момент проводяться заходи по встановленню особи з невідомих причин, тому що швидка приїхала, лікарі констатували смерть чоловіка. Значить, є очевидець, який викликав швидку допомогу. От, дає він пояснення, свідчення. Зараз буде слідчо-оперативна група і проводяться, перш за все, заходи по встановленню особи цього чоловіка і обставини його загибелі. Ну, ні, зараз ми на даний момент ще нічого абсолютно не можемо сказати, тому що ніхто не бачив, щоб його автомобіль збивав, автомобілі на цей. Зараз от проводяться саме заходи.
Загоряння сталося, наскільки мені відомо, за стіною, де зараз проходить реконструкція кінотеатру «Промінь». До нас дуже часто приходять працівники МНС. На тому тижні навіть проводили практичні заняття з нашими працівниками по тому, на випадок пожежі.
Загоряння відбулося внаслідок того, що вони, можливо, неправильно використовували обігрівальні прилади і прилади, які підігрівали їм тимчасово, тобто підігрівали їжу. Загорілося саме двері дерев'яні і там ще декілька досок. Швидко зреагувавши, підрозділи прибули на місце гасіння пожежі, загасили дану пожежу, також запобігли поширення по всій території іншої пожежі, там, наприклад, і інших прилеглих споруд, які тут були.
Ця людина дістала якесь посвідчення, начебто з Євромайданом, показала. От, і попросила нас забратися з місця події. Тоді він дістав зброю і сказав: я рахую до трьох, щоб вас тут не було. Він сказав 1, 2 і пролунав перший вистріл в землю. Куля попала два рази по старшому чоловіку, який також був самооборони. Йому прострелило телефон. Також дві кулі попало в правоохоронця, одна в ногу, друга в частину грудної клітки.
Я стояв біля магазину, до мене домагалися, що я п'яний, але потім хотіли скрутити і забрати невідомому напрямку.
Протиправних дій ви ніяких не вчиняли.
Ніяких, і мені прийшлося потім самозахист робити, прийшлося вистрілювати з резинової зброї.
Ви маєте дозвіл на ту зброю?
Звичайно.
Вилучено пістолет травматичної дії. Значить, за даним фактом порушене кримінальне провадження по статті 296 частині 4 Кримінального кодексу. Вилучена зброя направлена в НДКЦ для проведення експертизи.
Ми проплатили більш-менш самі основні наші борги. Але вже в кінці 2015 року було відомо зміни до постанови. Керівництву було відомо, що з 1 лютого на підприємстві буде лишатися ноль. Саме нуль із-за договору «Західтех». На сьогоднішній день в мене інформація така, що працівників «Західтех», тобто котельні Карбишева, вже повідомили під підпис, що з 1 квітня котельня припиняє роботу, що вони будуть звільнені. Я не бачила цього. Це «Західтех». Тобто котельня планує зупинитися.
Цей формат, який зараз застосовується при співпраці між Луцьктеплом і Західною теплогенеруючою компанією, він не влаштовує багато сторін, ну, в першу чергу регулятора ринку НКРКП. І я прихильник того, щоб шукати інші підходи. Чи то, ну, їх декілька може варіантів бути, чи то оренда, чи то виробництво цією компанією відповідно тепла і продаж вже готового продукту.
Міська рада їде, отака пика вся в золоті, вона посвідчення показує. Що це за робота? А ця бідна за пенсію їде і ті 3 гривні ти платить. Та це не робота, люди добрі.
Поставити апарати, які фіксують, і видати посвідчення такі пластикові, що контролювалися апаратами, щоб їх контролювати. Все. А ще краще дати людям гроші, і вони будуть знати, чи їм їхати, чи не їхати.
Те, що зараз відбувається в залі, ну це просто порушення, тому що ми не можемо виконувати свої обов'язки як депутати Луцької міської ради. Виривають мікрофони, кидаються люди, толкаються. Там є придбане майно, яке було придбано з аукціона, все прозоро. Земельна ділянка, яка буде надаватися, сплачуватись за оренду даної земельної ділянки.
Секретар ради колонку не включає і не глушить виступи своїх колег-депутатів.
Так я
Ви знову вносите перерву. Це несерйозно і це просто говорить наскільки вам цікаво інтереси громади.
за рік часу ми домовилися про 14 квартир. В нас є гарантійні листи від забудовників, які надають безкоштовно місту 14 квартир. І сьогодні ми дві квартири будемо приймати на баланс. Юлія Васильівна була більше часу. Про скільки квартир ви домовились? Поки ви були при владі, скільки квартир місто отримало безкоштовно від забудовників? Скільки земельних ділянок було продано з аукціону?
До Луцького міського відділу із заявою звернувся один з депутатів Луцької міської ради. Зокрема, в заяві йшлося про те, що інший депутат застосував до нього насильство фізичне. Відповідно, заява належним чином зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. За цим фактом нині триває перевірка, по завершенню якої слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Йдеться про легке тілесне ушкодження.
На даний момент у нас є проблема з цим щепленням, тому що його немає. Щеплення від туберкульозу відсутнє взагалі в Україні. Останній раз ми БЦЖували дітей, це кінець січня місяця. І остання вакцина була виробник Болгарія, і термін придатності був по січень 2021 року. На даний момент цієї вакцини немає, тому діти йдуть на виписку не вакциновані. Інформацію про те, коли вона буде, ми не отримували. Більше як 90%, 92-95% дітей, які проходять щеплення від туберкульозу.
Вакцинація діток проти туберкульозу не проводиться в пологовому будинку з 28 січня цього року в зв'язку з тим, що відсутня вакцина БЦЖ.
І по даний час діти проти туберкульозу не щеплюються.
На жаль, немає можливості повної на вакцинацію. Зараз, кажуть, дефіцит вакцин в Україні. Важлива вакцинація, тому що я як вчитель знаю, що таке працювати в дитячому колективі, і знаю, що таке невакциновані діти – це <laughs> незахищена верства населення, і особливо вони несуть небезпеку і для вакцинованих дітей, оскільки, напевно, не знаю, чи правильно така термінологія, але вакцинація повна населення – це запорука здорового населення.
Чоловік до 50 є в нас.
Ага. І все пускають.
Да.
Нічого, ви чергуєте постійно.
Так, тут весь час черговий адміністратор. У нас він є, може, зараз прийде, вам покаже, в нас був крісла, все є.
У нас укриття, от, але цілком обладнане. Для дітей є окреме тепліше. От, тут цілі підвали, які можна пройти, і там в тир, де можна лягти, там розстелені мат. Тепліше, бачите, все-таки воно це не є бомбосховище як таке, це є укриття.
Угу.
От.
Але все одно ви кажете, воно надійне.
Це бетонні, да. Ну, такі от бетонна плита такої товщини. От, так що від снарядів, від куль то само собою, а ось осколки таке. От. Навіть пряме влучення тут нічого не дасть, тому що верхній поверх, він як захист, і воно тут як захлопнеться, то тут буде продихи, ось тут, бачите, там відкривається.
Ага.
Ну, але там зараз закрито, ну, щоб всякі тут не ходили.
Угу. Угу.
Там спортивний зал. Отак як спортивний зал зверху в нас, да, то там є видно.
Ага. Ага. А от скажіть, яка міцність цього укриття?
Це бетонні перекриття, і бачите, бетонні блоки. Тут навіть пряме влучення от, артилерійського снаряду тут нічого не зробить абсолютно.
Ми зробили печиво, називається гранати. От. Але воно солодке і таке з такими згущеночкою, і просто для наших хлопчиків, щоб вони поїли. Якщо гранати, то тільки солодкі.
Піду в воєнкомат.
Що принесли?
Перев'язочні матеріали і консервацію домашню.
Мед, хліб. Я тільки хочу узнати, що ще ж можна принести, щоб допомогти своїм воїнам. Щоб нас захищають нашу Україну.
Вірите в нашу?
Да. Якби я не вірив, я б сюди не прийшов би. Слава Україні!
Ми туди завезли діточок з жінками, назад загрузилися в Любліні на автостанції, два великих автобуси, вони величезним бусом приїхали, загрузили і веземо до вас.
Та для перемоги України необхідно все. Все, що хто може, хай приносять. Ми чим можемо допомагаємо, і хай громада наша чим може допоможе. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Віддають свій одинець в допомогу нашій армії за те, що хоч я кажу, спимо тут спокійно, та спимо спокійно. Ми вдячні їм за те. От і хоч маленьку часточку свою, таку маленьку лепточку даємо.
Одноденний заробіток з початком війни підприємство спрямувало 2 мільйони 850 тисяч гривень. Зараз безпосередньо це кошти одноденного заробітку за лютий місяць в сумі 418 тисяч гривень. Принаймні працівники підтримують і будуть підтримувати доти, доки треба буде.
Сьогодні якраз два автомобілі, один 14-й, один 67-му бригаду буде направлений туди, де служать наші лучани, наші волиняни. От в зону бойових дій, автомобіль Nissan, Land Rover, дизельні, пройшли технічне обслуговування. От загальна вартість двох трошки більше 400 тисяч. В загальному вже наше підприємство «Луцьктепло» на більше ніж 2,5 мільйона зібрало коштів і придбало відповідну допомоги. І в цілому міська рада і наші комунальні підприємства, установи, заклади комунальні, які входять до сфери Луцької міської ради, зібрали більше 13 мільйонів.
Для війська загалом це життєво необхідно, тому що держава, на жаль, поки що не в змозі забезпечити всі потреби. І допоки якби люди будуть усвідомлювати необхідність і допомагати, це і приємно, це і гріє, і це, ну, абсолютно необхідно.
Конче необхідні ці речі в полі, де немає засобів для зарядки. Є дуже багато приладів, які це живляться. Всі знають, і це старлінки, і це різні рації. Все, ця станція досить затребувана, і вона теж піде на правильне діло.